Маємо честь представити вам нашу унікальну колекцію спецій під назвою «Запашна різноманітність». В нашій колекції представлено 12 видів спецій. Вони вибирались з урахуванням їхньої унікальності та корисних властивостей. Ви знайдете тут екзотичні та традиційні рослини, які призначені не лише для підсолоджування їжі, але й для покращення здоров'я.
Різноманітні комбінації засушених квітів раніше популярні тільки серед ботаніків. Зараз здатні прикрасити практично кожен будинок або квартиру. З них роблять картини, букети, альбоми і навіть листівки.
Я представник філіалу «Дівчата STEM», який вже 3 роки діє на базі школи 9, і я є ученицею 10 класу 9 школи. Сьогодні я представлю вам фотоколекцію мікрогріну, і ви зможете ознайомитися з виглядом мікрогріну та його властивостями.
Від мінералів і сухоцвітів до колекції спецій, квасолі і навіть мікрогрін. Усе це можна побачити на виставці конкурсі біологічних колекцій «Природа навколо нас», яка днями відкрилася у Шосткинському краєзнавчому музеї. Завдання учасників – презентувати зібрані та оформлені разом з викладачами колекції. Деяким вдалося зібрати більше 40 сортів квасолі.
Мої улюблені сорти – червона шапочка. Овоч має незвичайне забарвлення. Біле вічко розташоване, величезна червона пляма. В той час як вся квасоля має білий колір. Під час зростання формує розлогий кущ.
Головне – підтримувати дітей у їх бажанні створювати колекції та вивчати нове про природу. Саме про це під час виставки конкурсу біологічних колекцій «Природа навколо нас» говорив Сергій Панченко, доктор біологічних наук, провідний інженер з охорони екосистем Деснянсько-Старогутського національного природнього парку.
Зараз ми можемо бачити чи чути багато нарікань, що діти захоплюються гаджетами і мало щось роблять самостійно. Через те будь-яка дитяча праця, яка тим більше перетворюється на якийсь продукт, на те, що можна побачити і не соромитися іншим показати, це вітається. В нас більше це все-таки фестиваль. І тут важливо найрізноманітніше показати свої колекції, погратися з ними, спробувати їх використовувати. І для кожного, хто тут у нас є, із учасників різних категорій учасників, колекція – це щось своє.
Присутніх з відкриттям виставки привітала директорка екоцентру Сергія Корнієнка Ірина Ганцева.
Хочу подякувати всім, хто прийняв участь у цій конкурсі виставці. Бажаю всім привітної атмосфери, щирих емоцій, корисно і цікаво провести час і, ну, нехай виправдаються всі ваші очікування від цієї виставки.
У всіх, хто завітав на відкриття виставки, була можливість потрапити у неповторний світ природи, адже чого тут тільки немає. Неможливо було пройти і повз колекцію лишайників.
Гриб В даній колекції вашій увазі представлено 11 екземплярів дереворуйнівних грибів, що входять до сіми родин, поширених на дев'яти видах деревних порід.
Після того, як учасники презентували свої колекції, а їх загалом близько 30, кваліфіковане журі вирішуватиме, хто стане переможцем конкурсу. Підбиття підсумків відбудеться 6 березня. А поки у всіх, хто має бажання поринути неповторний світ природи, є можливість відвідати виставку у краєзнавчому музеї.